Зараз, хлопці, ми з вами зробимо дуже древній комплекс, коротенький дуже комплекс китайської гімнастики цигун. Перша вправа це небесний душ ян. Робимо таким чином. Вдих, згори йде душ ян, видих. Пробуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Згори йде поток сонячної енергії. Вдих, видих. Тою енергією ми промиваємо тіло. Видих. Вдих, видих. Закінчили. Слідуюча вправа – підтримання неба. Чашечка знизу. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Монах стукає в двері. Почали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Монах відкриває двері. Шаг, відкрити двері. Шаг назад. Шаг, відкрити двері, шаг назад. Почали. Закінчили. Далі. Вдих із криком. Закінчили.